20 січня Україна вшановує пам'ять кіборгів, які віддали своє життя, захищаючи Донецький аеропорт. 242 дні українські військовослужбовці, добровольці та волонтери боронили цей стратегічний об'єкт у російській війні проти України. Ці бої стали одними із найзапекліших у 2014 році. У Запоріжжі в цей день згадують про історика, громадського діяча, мецената, кіборга В'ячеслава Зайцева, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Він брав участь в АТО у складі 79-ї окремої аеромобільної бригади, пройшов охорону Перекопського перешийка, бої на Донбасі, оточення в секторі Д на українсько-російському кордоні та брав участь в боях за Донецький аеропорт. 5 жовтня минулого року В'ячеслав Зайцев загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Наразі співробітники Національного заповідника започаткували кампанію зі збору коштів та ідей щодо встановлення меморіалу пам'яті В'ячеслава Зайцева на Хортиці.
Я його досі пам'ятаю і завжди буду пам'ятати, тому що Слава був дуже щирою і порядною людиною. Це велика рідкість зараз в цих умовах, в цьому житті.
Ми найближчим часом оголошуємо вже і збір коштів, і розробку власне концепції того, яким має бути пам'ятник. Я думаю, що сам Славко, він більш за все мріяв бачити Хортицю зеленим островом, який був, як в давні часи, був повний величезних стародавніх дубів. І я думаю, що першим кроком має бути посадити дерево пам'яті, дуб пам'яті В'ячеслава Зайцева в такому знаному і відвідуваному місці на Хортиці.